Визначні архітектурні пам'ятки у фіолетовому світлі на честь дітей нетерплячок. У світі відзначили Міжнародний день передчасно народжених малюків. Долучилися до флешмобу і низка українських міст. Вперше участь в акції взяв Івано-Франківськ. Там фіалковим кольором підсвітили міську ратушу. На площі перед будівлею зібралися батьки зі своїми дітьми, запалили свічки та випустили в небо кульки. В столицю фіолетовий колір забарвили Софію Київську. Все це, аби привернути увагу до особливих потреб таких малят, аби вони вижили і нормально розвивалися, потрібні дорогі медикаменти та обладнання. Щороку в Україні народжується передчасно 24 тисячі дітей. Це що 20-те немовля.
В моєму випадку двійня, вона важка була. Ну, а крім того, жовтень, грип і, відповідно, передчасні пологи. Але, слава Богу, дівчаткам вже рочок, вони одужують, ми ходимо з ними на реабілітацію, вони вже потрошки ходять, так що є надія, що вони скоро вже зовсім-зовсім будуть бігати.
Наш малюк боровся майже 2 місяці за своє життя. Ми були в реанімації дуже довго, у нас прогнози були дуже важкі. І лікарі просто дали нам цю надію, дали нам надію на наше життя.